Дорогі брати, вояки українських збройних сил.
Ми, актори Львівського національного театру імені Марії Заньковецької,
пишаємося вами,
вашою мужністю і патріотизмом.
Честь та відданість присязі народу України,
ваша незламність перед путінськими агресорами,
виваженість, стійкість і тверда громадянська позиція на збереження єдності України
зробили вас героями України,
а нас впевненими,
що українські громадяни,
незважаючи, якими мовами вони спілкуються,
в яку церкву ходять,
у якій партії перебувають,
мають надійний захист
від будь-якого агресора,
що несе з собою розбрат
та ненависть.
Ми віримо, віримо у вас.
Віримо, що ви не дасте розколоти Україну
і не втратите незалежність.
За вами мільйони людей,
які хочуть жити вільно.
За вас правда,
за вас слава
і воля святая.